Всім привіт! Слава Україні! Приїхали ми до своїх коників. Великий вибір коней тут. Хочемо вам зняти на YouTube їх. Це все продається. Кого буде цікавити, номер залишу в описі. Будете дзвонити, питати. Сьогодні у нас хмарно. Трошки дощик невеличкий. І таке. І у нас є маленьке поповнення. Лошато таке малесеньке. Великий вибір коней на продажу, кобили, лошата, коней. Кого буде цікавити, номер залишу в описі. Жеребці, лошаки, кобили, лошиці, все у нас є. Кого буде цікавити, залишу номер. І будете дзвонити, питати. Кобили на Олександрійці. Такий гарний лошачок. Це теж. Це дві такі. Це така там чорна лошичка. Це такі два жеребця гарних. Де вони всі порозбігалися, ми хотіли їх на рівне. А це не двоє брати. Це його брат. І такі гарні жеребчики, лошиці є. У нас тут великий вибір. Кого буде цікавити, номер залишу в описі. Це порода на Олександрійці. Дуже здалека привезені. Та й продаємо ми їх всіх. Тут є 22 штучки. І є у нас таке невеличке поповнення. Таке маленьке лошадко від Вандама. Жеребець Вандам. І таке потомство дав Вандам. Яке гарне. Ножка яка велика, кобила не підпускає. Недавно ще вродила. Ще такий гарний чорний лошук. Тут є великий вибір. Лошиці, все, що не хоче.
Тут трошки не видно їх, бо то лопухи, тут електропастух, тут поле. І такий невеличкий пастух загородили. Тут багато коней, 22 штуки. А таких, якщо лошаків, ми там привезли. Там привезли отого лошака. Ми його загнали сюди, і він тут буде собі пасти. І так що такі гарні п'ять кобил чи скільки є, жеребні, кобили жеребні, все як має бути. Одна кобила вже вродила. Таке гарне лоша від Вандама. І тут багато всяких коней. Кобили, лошиці, лошуки, жеребці, все, дорослі, дорослі, мале, все тут є. Це його мама. І такий великий вибір є коней. 22 штуки. Така лошечка гарна і такий коник. Був такий маленький, а тепер який став великий, який грубсатий. Є така дережка. Одна дережка є. І нога фест, така невеличка, маленький, але зато фест. Кобила не підпускає, так не лізу пшек, би вкусила, та й було би мені кобила. Це такий гарний лошучок. Рибяче око чи що? Не вижу. Рибяче око, певно, чи що? Не знаю. Не дається. Такий гарний. Теж лошук є. То теж що це? Така лошечка гарна. А ще багато є. Скільки ще є. Просто не розбіглися. І не видно їх. Там їх купа. Просто не. О, такі два жеребці продається. Тут великий вибір коней, 22 штуки. Тут все продається, так і все. Кобили, жеребні, все, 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 все.
Такий гарний ще продається коник чи що, чи лошук. І такий великий вибір коней у нас є. І тут все продається. Все, що є, ми тут все продаємо. У нас вже забагато коней нам вже. 22 штуки. Лошата. Та чорна це лошечка. Це жеребчик маленький такий. Родився, не знаю. Це від Вандама. Такий перший був. Це фірман є, теж любить коні, має свій ютуб. Ти має свої коні, двох чи одного коня має. Такі гарні лошата, кобили. Така кобила продається, жеребна теж. Ця теж жеребна, по нім видно. І ця жеребна. Там ще одна має бути жеребна. Багато є кобилів, то ще жеребних. Таких два лошука невеличких. Ці теж гарні, такі буланові там є. І такі гарні тут кобили, все, що не хочеш, коні, коні, кобили, одяра. Тут все є. Все є, лошата. Багато лошат у нас є. І там багато лошат. Там, а тут такі лошата, типу, ну, великі, великі, десь такі, десь таке завеликі. Лошук, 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 лошиця, лошук, лошук, лошук. Багато є. І це таке потомство дало від Вандама. Такий невеличкий, гарний. Такий чорний, сірий, білий, кольоровий якийсь. Тата сюди. І такий гарний лошучок є на продажу. Тут лошуки, всякі багато лошуків. Цей гарний лошук чорний. Ще фірман тут є, теж продається. Те шуткую.
Ти таке ось є. Так що ми скоро будемо закінчувати. Закінчувати. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Дякую, хто мене сидив. Підписуйтеся на канал, щоб швидше набрати 1000 підписників. Щоб набрати багато переглядів. Це теж лошучок, чи що це? Лошучок. Лошучок. І такий великий вибір є у нас коней. Так що ми закінчуємо. Всім па-па.